Давай, Спартак! Всього 2 годинки, і у нас новий супер-мега популярний відос Спартачук! Але я ж не Спартак. Це він Спартак.
Нарікали, хрестили Олександром.
Так, Олександром.
Да.
Блін, виходить, ніхто з нас не Спартак. Вийшло інтерв'ю Наталі Мосейчук разом з легендарним Спартаком Суботою, засновником масонського ложа України і батьком всього українського твіча. Про що ж нам розповіли в цій неймовірній колаборації двох легенд?
Чому ви вирішили і ухвалили таке рішення дати інтерв'ю саме мені?
Може, це напряму пов'язано з тим, що більше ніхто не пропонував взяти інтерв'ю у Спартака? Хоча я думаю, що хтось та й пропонував, бо навіть у інструктора UA взяли ще одне інтерв'ю.
Він прийшов до мене з метою, типа, як це зробити, як це правильно сказати, на своєму лживому поступке піарнуться, розумієш? Він притіснитель.
Тут якраз питання в тому, наскільки комфортно йому було б давати те чи інше інтерв'ю, і наскільки люди, які б його брали, коректно задавали питання.
Ви перша людина, яка публічно на телебаченні виступили з непопулярною думкою, що, можливо, все не так, як здається, і взагалі, можливо, хлопець робив щось корисне.
В мене немає претензій до Спартака Суботи. Я навіть більше я б хотіла з ним зняти інтерв'ю.
До речі, стосовно компліментарного і некомпліментарного інтерв'ю. Спартак нам чітко каже.
Що не буде компліментарним інтерв'ю по причині того, що я знаю вас як доволі жорстку людину, яка вміє ставити запитання, які будуть некомфортні.
Але Мосейчук буквально використала класичну схему при захисті будь-якої людини, що вчинила невірно. Він не найгірший.
Суббота – феномен, талановита людина, і він заробляє гроші не на державній забудові.
Це працює з молодшим Чорноволом, це працює зі Спартаком, це працює з інструктор UA, це працює буквально з усіма, напевно, крім Путіна. Навіть з урахуванням якого-небудь Медведєва, Стрілкова. Можна сказати, він не найгірший, бо об'єктивно він же не найгірший.
Він заробляє гроші не на державній забудові.
Це цікава позиція. Ну от, наприклад, нещодавно купила барабани для сховищ міських. Вони не заробляють на міській забудові, вони купують барабани за наші податки. Хороші люди, правильно я розумію? Можемо покликати їх на інтерв'ю, спитати. Тож, відповідаючи на питання, чи це інтерв'ю є спробою відбілити Спартака, я відповім чесно. Я не знаю. З однієї сторони, це жахливо необ'єктивне інтерв'ю, і я навіть не впевнений, що це інтерв'ю.
Ви людина високої організації, це видно зразу.
Дуже жорстко.
Таке враження, що я розмовляю з Шерлоком з британського серіалу.
З іншої сторони, якщо це спроба відбілити Спартака, то перед ким? Для кого цей контент? Тому що особисто з того, що бачив я, Мосейчук і так ніхто не любив. Але коли вона покликала Спартака, питань менше не стало. Ніхто не написав, ну тепер ясно. Його цільова написала так, але вона любила Спартака і до цього інтерв'ю. Їм взагалі все одно. Їм аби він казав, що він ніколи не кохав.
Я ніколи в житті не відчував любові. Ну, то я не знав, що таке любов. Це правда.
Тож, якщо це і була спроба відбілення Спартака і повернення його в медіапростір, залишається одне логічне питання: на кого ця спроба розрахована? До речі, я розумію, що є маса людей, які не розуміють, скільки можна знімати контент про Спартака, але я вам скажу чесно, як є. Перше, я дійсно Олександр. Друге, я дійсно знімаю контент про Спартака виключно, тому що його дивляться. І це приносить мені аудиторію. Тому що я піарюсь на його імені, правда, не зрозуміло на якому саме. А якщо ви хочете долучитись до підтримки цього каналу і, наприклад, спонсорувати інший контент, не тільки про Спартачка, можете оформити спонсорство. За це ви отримаєте емодзі з котиками, в тому числі з цим. А також можете подивитись секретне відео для спонсорів про найбільшу таємницю Спартака, про його прокляття. Воно, до речі, вийшло навіть раніше, ніж цей відос. Дякую всім спонсорам. Я зробив це заради вас.
Я правда, я реально вважаю себе проклятим, і мені шкода, що так відбувається.
Я знаю, що більшість з вас цікавить лише одне питання. Чи отримали ми відповіді, на які розраховували про диплом і про ім'я? Так, ми все це отримали. Дивіться, його справжнє ім'я Олександр, диплому в нього нема, все це брехня, зі СПУ там свої мутки. Але все це нам було і так відомо, ну принаймні ми саме так підозрювали. Я буду говорити тут про манеру пані Мосейчук робити контент, тому що я 2 години життя витратив на це, і ви будете страждати разом зі мною. Тож давайте послухаємо всі історії пані Мосейчук з життя.
Я, напевне, прямо скажу, та, і тому що як я дізналася, значить, про те, що відбувається скандал, ми їхали з Львова, і Ірина вже читала коментарі в нашому чаті, службовому чаті, про те, що з вами відбувається та після розкриття і відповіді. Так що розуміли, що відбувається от, на низах, там людях. І мій співробітники, вони теж розкололися, тому що одні вас назвали аферистом, другі вас назвали.
Потім ще трохи історій.
Воно мені теж нагадало ситуацію, яка трапилася зі мною, але зі мною це було значно пізніше, аж на третьому курсі, коли нам поставили нового викладача в підгрупу, а ми дуже хотіли співпрацювати саме з новим викладачем, а хотіли, щоб у нас залишалася наша пані Лариса, а прийшла пані Інна, була ученицею пані Лариси. І це вирішила саботувати. І от я пам'ятаю перше практичне заняття, і я точно пам'ятаю, що ми обговорювали саме моєму таку розповідь незламна.
Давайте я дам вам 10 секунд без прискорення і без будь-якого монтажу спічу пані Мосейчук, щоб ви, по-перше, відчули, що пережив я, а по-друге, ну, не відписалися і не кинули це відео, тому що більше 10 секунд це реально важко витримувати.
Угу.
І Цей гвалт називається дискусією. І граней в цій дискусії величезна кількість насправді.
Приколи приколами, ви тут не заради цього, тож давайте повернемось до класичної теми розмови. Ім'я. Як ми зрозуміли, Спартак – професіонал ухиляння від конкретних відповідей на конкретні питання. Так талановито відповідати на питання і не відповідати треба вміти.
Ви не Олександр.
Ні, во всіх документах, які зараз є в доступі, там Спартак.
Питання, чи підробив він своє свідоцтво про народження, його не питають конкретно. Вельмишановний Спартак, чи взяли ви відскановану версію свого свідоцтва про народження і передали їх третім особам, або ж власноруч заретушували слово Олександр, а потім зібрали з інших букв слово Спартак і наклали на місце, де був Олександр? Це його не питають. Мосейчук питає.
Країна розглядає ваше свідоцтво про що там, народження, здається.
Да.
Заблюрили ви там ім'я чи не заблюрили?
Ну, не заблюрив.
Бо він дійсно не заблюрив ім'я. Блюр – це розмиття. Цього ефекту на свідоцтві немає. І Спартак з чистою совістю може сказати – не заблюрив. І я можу сказати, точно і впевнено, Спартак не блюрив своє ім'я в свідоцтві про народження. Але питання в тому, чи було видозмінене свідоцтво?
Там всі розглядають, хтось знаходить фотошоп, хтось не знаходить фотошоп.
І воно не прозвучало. Але навіть якщо б прозвучало, Спартак сказав би щось в стилі: ну, звичайно, воно було змінене, тому що при скануванні я його обрізав. Тобто він просто ухиляється від того питання, що задається.
Там одна людина каже, я знайшла фотошоп, але не в його імені, а в імені його батька.
Особисто я щиро ненавиджу, коли використовується прийом «ви робите як росіяни». Але Спартак постійно його використовує і постійно своїх гейтерів називає то ворогами, то росіянами, то комуністами. І я вважаю, що буде чесно використати цей прийом проти нього. Спартак у своїх відповіді використовує найулюбленіший спосіб російської пропаганди відвертати увагу від реальності. Дуже проста. Відбувається певна подія, і в результаті цієї події Росія реагує масою, десятками, а то і сотнями різних варіацій відповіді на цю подію. Вона, що саме росіянам мало вже хто вірить, але для того, щоб посіяти смуту, достатньо накидати різних версій, щоб їх обговорювали, щоб підтягувалися якісь експерти, якісь думки. Так і було. Росіяни сказали, що це українці зруйнували, російська опозиція каже, воно впало само, підключились якісь експерти. Так це і працює. І що робить Спартак? Спартак, курва, робить те саме. Ти питаєш його, тебе звали Олександр?
Ні, во всіх документах, які зараз є в доступі, там Спартак. Зараз
Тебе звали Олександр?
і там же ж понеслось. А якщо його батько не його батько?
Тебе звали Олександр?
Одні кажуть, що я його знав, як там Іван або там як Олександр, це злочинець.
Тебе звали Олександр?
Я народився в Хабаровську, це правда, да, я народився в Хабаровську, але
З Хабаровська.
Тебе звали Олександр?
нарікали, хрестили Олександром.
Так, Олександром.
Да.
І давайте так, нам уже по суті, як і було раніше, все одно, яке в нього ім'я і які там додаткові регалії він має чи не має. Питання ось в чому. Чи може ця людина взагалі говорити правду?
Уявлення людей про достовірність інформації, яку я говорю, воно базується на інформації з приводу того, де я народився, скільки мені років, яку я люблю їжу, якої я орієнтації. Там, це прямо для мене нонсенс. От
Ще раз, Спартак не може сказати нам достовірну інформацію про своє ім'я. Чому ми повинні довіряти його інформації в інших галузях?
багато що мені зрозуміло, але це не зрозуміло.
Та ж сама ситуація склалася з Івановим, тому що в діалогі з ним він не каже «Драстуйте, я Спартак Суббота, у мене є диплом богомольця». Він на питання «Ви закінчили богомольця, так?» Відповідає на інше питання в цьому ряді питань і тепер може казати.
Я ніколи не стверджував, що в мене є диплом богомольця. Треба мати освіту базову, спеціаліст, або, ну, наприклад, богомольця спеціаліст.
Якусь перед цим якусь освіту. А ви там її здобули спеціаліста?
Ні, тут здобув спеціаліста, да, а після того вже поїхав до Ніци, вже магістратуру там закінчив.
Богомольця.
Але давайте уявимо ситуацію, коли я з кимось спілкуюся, або ви з кимось спілкуєтесь, і ви кажете про диплом богомольця. Я питаю, ви ж отримали диплом богомольця, так? Ви такі та-та-та, і пішли по своїм справам. А потім дивуєтесь, що всі подумали, що у вас він є, так? Як на мене, позиція така собі. Особливо мені подобається його кардинальність у всіх заявах. Я ніколи цього не робив. Я ніколи, ніколи не робив. Але це все адаптивно міняється, знаєте. Спочатку він каже, що психотерапевти без диплому – це шарлатани, потім каже, я психолог, потім каже, я вообще людина, яка щось знає, але не зовсім, та я підліток, потім він просто стрімер.
Я справжній науковець.
Багато людей, які підтримують Спартака, постійно говорять про те, що ви вообще від нього хочете. Так правду. Насправді всі питання стосовно законності, незаконності його дій і всього іншого – це площина не нашого, не спільноти, не розмовчиків в інтернеті.
Про аферизм, шахрайство і аферу – це поле діяльності певних органів.
Але якщо людина в інтернеті каже: слухайте мене, я кажу правду, інші люди в інтернеті можуть сказати: так це ж неправда.
І якщо він продовжить казати, та ні, це правда, ти можеш продовжувати комунікувати на цю тему. Це логічний інтернет-діалог. Тому на питання, чому ви не можете відчепитися, яке задає маса людей, які підтримують Спартака, питання інше. Так а чого нельзя просто відповідати правду? Це навіть не порушення закону. От, наприклад, у нього питають, в тебе є диплом богомольця? Він каже, ні, і у нас з Івановим сталася міскомунікація. Я навів приклад з дипломом богомольця, а він не зрозумів, що я не про себе.
Але це не зрозуміло.
Ні, він каже, я ніколи і ніде не заявляв. Або на питання, Спартак, чи дали тобі ім'я при народженні Олександра і чи змінив його ти пізніше, тому що вважав, що так краще, ну тобі більше подобається це ім'я. Можете відповісти, так, мене називали Олександр, але я подумав, що це нудно капець. І я тут знаю, я Олександр, ну, задав би повертатись постійно на крики на вулиці. І я вирішив змінити на Спартак, модно, стильно, молодіжно, прикольно, робота, всі знають мене як Спартака, навіть прізвище ніхто не називає. Мені подобається. Ні. Він каже, я у всіх наявних документах, моє ім'я Спартак. Тобто, ну питання було, яке тобі дали ім'я в дитинстві? Я Спартак. Зараз. І тільки коли мова йде про Бога.
Хрестили Олександром.
Що за біда у людини? Можете мені пояснити? Вельмишановне спільнота, вельмишановне панство, що сталося? Що людина не може просто, чесно сказати той факт, що ну блях, я вирішив, що я Спартак. Класне ім'я, мені подобається. І оформив так всі доки. А далі глобальне інтерв'ю розвивається по принципу витягнуть якусь слізу. Але проблема в тому, що Спартак, коли не доходить до якихось медичних або психологічних термінів, не може сформулювати думку. Ось, наприклад, це.
Спартак. Ну, це було перше, ти готуйся, <laughs> далі ще буде. А я вже, знаєте, після цього випадку я вже, ну, я змирюсь, я буду боротись, бо є речі, які, наприклад, в мене не можна відняти.
Що це означає?
Я змирюсь, я буду боротись.
Коли йде мова про якусь термінологію, щось стале, Спартак нормально навалює, прям накидує не гірше, ніж Мосейчук свої історії на початку. А коли треба відповісти щось логічне, знаєте, про життя, він тупо не стягує. Починає знову розповідати про те, що в нього нема друзів, що нема любові, всі його кинули, а він офігенний друг, він дуже класний, він просто неймовірний, він чудовий.
І я правда, я реально вважаю себе проклятим, і мені шкода, що так відбувається. Що всі люди, яких я дуже ціную, я ніколи в житті не відчував любові. Ну, я не знаю, що таке любов, це правда. Але Що стосується товаришів, от якщо б, що б там не було, я буду з ним. Навіть якщо всі будуть його ненавидіти, мені байдуже.
Знаєте, більш очевидно кинути камінь в огород Жені він міг тільки фразою «Женя, я кидаю в твій огород цей камінь». Ну і Мосейчук неодноразово нагадує, що це не компліментарне інтерв'ю.
В яких стражданнях умовних інтелектуальних я переходив на українську, перейшло на українську. Величезна кількість людей.
Це не ваша рідна оригінальна мова?
Ні, я ніколи не розмовляв українською мовою.
Справді?
Да.
Бачите, я це не відстежила.
Звісно, ти не відстежила, ти ж не готувалась до інтерв'ю абсолютно. Прям сильно не в контексті, це видно по всьому інтерв'ю. Чувак народився в Хабаровську. Так, українська мова, як не дивно, не його рідна. Але насправді Спартак добре говорить українською мовою, і це добре. І це вкотре нагадує людям, які ще не перейшли на українську мову, що перейдіть, у вас все вийде, трошки тренувань. Ну і окремим великим блоком йде маніпулювання темою донатів на ЗСУ. Нагадаю, що один з методів захисту людей зараз під час війни – це донати на ЗСУ. Тобто любу херню робиш, але якщо ти донатив на ЗСУ, в тебе знайдуться фанати, які будуть тебе захищати словами «він же донатив на ЗСУ».
Уявіть, мені хейтери донатять. Я, правда, ці гроші потім перенаправляю, ну, там, в правильне русло. Ми, до речі, що з подкаст-терапії дуже багато збирали грошей, робили багато корисних речей.
Спартак робить все, щоб було більше контенту на цю тему, більше цих думок, але погодьтесь, виглядає трохи дивно, коли ми говоримо про неймовірні масштабні донати на ЗСУ і про їх Жені активну роботу заради армії в контексті фрази, що вони передавали на армію 20% доходу.
Женя сказав, що ви 20 віддавали відсотків від зборів, так?
А зараз... Да. Але вийшло так, що зараз таких масштабів немає.
Дуже просте і примітивне нагадування. Якщо умовний Спартак не взяв і не заробив на івенті з певною кількістю людей 100 тисяч гривень і не віддав з цієї суми 20 тисяч гривень на ЗСУ, це не значить, що ЗСУ не отримала ці гроші. Це значить, що 80 тисяч не отримала група Спартака. А ось ті люди, які не пішли на цей івент, могли піти на інший івент, на концерт, будь-який заход, піти в ресторан, замовити піцу, де також у маси бізнесу віддається відсоток на ЗСУ. І віддати ці гроші, ці 20% іншими методами на ЗСУ. Дуже проста схема, але дуже широке поле для маніпуляцій. Я не кажу, що це мало. Я, як людина, що організовувала хоч щось в житті, можу прикинути, скільки стоїть організація, скільки коштує час, команда, який відсоток там залишається. Але вони про це не говорять. Воно виглядає так. Ми робили все для армії, нічого для себе, не копійки, розумієте?
І віддавали 20%.
Задонатив десь приблизно там 400 до 500 тисяч за ці 2 місяці.
Як сказали б боти в Твіттері, чеки, <laughs> покажи чеки. Ну, насправді, я просто хочу сказати, що віддавати 20% це не прям багато. Ну, це нормально, це добре. Просто це не прям б'є по твоєму проєкту, коли ти віддаєш саме 20%. Ми зараз на маніфесті на армію віддаємо 30%, це вагома частина всіх донатів, але по факту, ну, ти не вмираєш з голоду і не віддаєш останнє. Ти просто віддаєш частину. І так роблять, якщо не всі, то тотальна більшість. Це не є досягненням. Це насправді необхідність. Наразі донатити на армію – це як необхідність в чистій воді і в їжі та можливості десь поспати. Тобто це ключове зараз. І тому маніпулювати цим, як мінімум, невиховано.
Просто знаєте на чому? Ми запропонували донатити, і ми потім рандомно виберемо людину, яка задонатила, щоб просто посидіти у мене на кухні, поки ми знімаємо подкаст. 661 тисяча за тиждень. Я знаю вас як доволі жорстку людину. 661 тисяча за тиждень.
Ну, круті ви, круті.
На цьому ми завершимо огляд цього контенту. Насправді, по факту, це може бути тільки першою частиною, там є ще що розібрати, про що поговорити, але наразі на цьому етапі, я вам думаю, достатньо. Якщо хочете другу частину, щоб я розібрав більш детально другий блок інтерв'ю, пишіть про це в коментарі. Якщо воно вам треба, я зроблю. Якщо вам мене шкода, не надо. За бажанням можете оформити спонсорку або підтримати мою творчість на BuyMeACoffee. У мене насправді багато каналів, і там можна про це почитати. Це все. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео, па-па.